І всім привіт, з вами я, Вова, і сьогодні ця серія буде дуже коротка, я вам швидко покажу, як зробити, як можна сидіти в Майнкрафті нуль десять чотири, нуль дев'ять п'ять і нуль десять нуль. Е, Вона працює на всіх версіях. Як можна сидіти. Дуже коротка серія буде на вагонетці, але невидимій вагонетці. Давайте. Отак от треба збудувати п'ять блоків, можна сказати, В. Сідаємо в вагонетку, беремо. Я включаю вигляд третього лиця, щоб було краще. Видно? Так от собі. Далі беремо, виходимо. І зразу швидко беремо і дуже швидко заходимо. І опля, ми, можна сказати, от сидимо. Так мирно собі. От зад видно. Ну, я вам покажу, як це робити, зробити, щоб можна було сидіти на землі. Отак от робимо. Ставимо. Вибачте, вечір зараз. Перша година ночі, я знімаю тихо тільки. Штовхаємо її. Ламаємо це. Прокатиться. Сідаємо. Бачите? Беремо, виходимо і зразу ж заходимо. І ми, і ми сидимо в кріслі, можна сказати. Так можна використовувати в виживанні для якихось там інтер'єрчиків, таке кріселко. Тільки якщо звідси вже встати, то не сісти вже не можеш. Перейдемо до наступного. What the? Ковдра. Ковдра з ліжком. Працює в виживанні. Можна використовувати теж для інтер'єрчиків. Просте ліжко тільки накрите. Як ви бачите, не бачите, у мене камера погана на вісім мегапікселів. Тільки от. Да, ви бачите, накрите килимком. Зараз дочекаємося до ночі. Як би це зробити, дочекатися до ночі? Ну, одним словом, це так можна спати. Карта прогружається, здає, е, текстури не прогружаються і здається так, ніби ти реально спиш. А я зараз покажу, як це робити. Отак от. Треба поставити вирти блоки вниз і зверху любий блок. Далі на цей блок ставимо отак от. Беремо ліжко, повертаємося задом. Підлітаємо, ну можна не підлітати, але мені так от підлітати і ставимо сюди от.
Ліжечко. Аво. Вийшло далі це все. Беремо і тупо ламаємо. Заставляємо, і виходить своєобразне таке ліжечко, на якому можна спати. Як я говорю, це можна робити в інтер'єрах. Не забудьте поставити лайки. Ну і всім удачі. Угу. З вами був Вова. Всім пока.